Вітаю вас в ефірі програма «Україна єдина». Із студії сьогодні художник Тарас Полатайко. Вітаю, Тарасе.
Добрий день.
Тарас Полатайко двадцять п'ять років майже прожив у Канаді і зараз повернувся до Києва. Невідомо, чи надовго, чи назавжди, очевидно, як карта ляже, але що спонукало зараз саме приїхати до України, які враження від того всього, що відбувається в Києві і, ну, в Україні, зокрема?
Ну, час такий, так вийшло, що місяців шість я просидів в комп'ютері, тобто відучив, дов-, довчив, тобто семестр, ну я там викладаю, от, приїхав.
І що?
Ну, ну що, що, е, ну, по-перше, ну тут, ну, треба щось допомагати, якби тут щось робити, а, ну і взагалі, якби ми, ну, як на мене, то ми десь на стрижні, на, в авангарді зараз, ото, що відбувається от у нас.
Чи будуть якісь мистецькі проекти пов'язані, зокрема, із, з війною, із тим, що відбувається в Україні, бо вже ми можемо спостерігати, ну, принаймні протягом останніх там, шести-семи місяців, і художники, і письменники, і музиканти так чи інакше намагаються певним чином відтворити, зафіксувати те, що відбувається.
Е, ну, я от недавно, десь тиждень, кілька днів тому, відкрив проєкт в Національному художньому музеї, називається «Війна. одинадцять портретів». А, ну, це благодійна виставка. Е, ну, почалося все з того, що ми з музеєм домовлялися, півтора року розмовляли, що буде там великий проєкт, який там, ну, не мав напряму там стосунку до війни, а, а потім якось так здалося, ну, зрештою, війна йде, і, а ми тут якісь естетизуємо щось, ну, тобто я. Тобто вирішив то і відкласти і зробити дійсно благодійний проєкт, і, ну, ціль якого дійсно збір коштів, там, конкретно на, на поранених.
Зараз ми бачимо якраз ці портрети, частину їх. Чия це була ідея, власне, от ви як художник зайнялись фотографією і зробили такі портрети?
Е, ну, фотографія це для мене не, не нове, і я якби художник, ну, концептуальний, що означає, що я спочатку щось придумую, там, от, що мені ідея спочатку, а потім вже е, ну, щось, щось логічне, економічне чи ефективне, ефективніше в фотографії виходить, щось виходить як інсталяція, щось виходить як живопис. Тобто е, в даному випадку е, фактор номер один був, щоб це було ефективно в сенсі збору коштів. Тобто потрібно було це робити швидко, потрібно було робити об'єктивно, тобто без перепуску, ну, якби через себе, через суб'єктивність.
Е, вирішив просто піти в лікарню, пофотографувати, зробити портрети хлопців поранених, чисто от портрети.
Ви знайомилися з ними, ви розмовляли з ними, вони вам розповідали якісь історії, чи ви намагалися абстрагуватися і просто, ну, працювали просто як людина якась із боку?
Ні-ні, важливо, власне, оце от, ну, персональний контакт був важливий, тому що, по-перше, перші хлопці відразу не розкриваються, тому що, ну, вони дійсно в такому стані, по-перше, ну, роздягнуті, там лежать з перебитими ногами, там каліцтво, ну, е, виникає таке, що, ну, по-перше, в душу лізти відразу, так от цей бар'єр перейти, ну, ну не хочеться людині в такому стані, а потім, ну, і вони питають, а, ну, а ти хто, ви хто, що, ну. Кажу, що, ну, от таке і таке, ну, хочу зробити таке, щоб зібрати гроші там на АТО. Відразу як оце, от, що, а, на АТО? Давай, працюємо. Тобто відбувається оцей от контакт, хоча з іншого боку, ну от хто там, ну скажімо, та, скажімо, доросліше, ну старше, там, там же різні є вони, від дев'ятнадцяти там спектр до під шістдесят люди, е, то їм більше є що сказати, а, а, а малі пацани, ну, по дев'ятнадцять років, вони якби, ну, вони, мабуть, ще інтерв'ю ніколи не давали, там йому там мікрофон включив, він хвилюється, тобто там ті вийшли коротші записи. Але так, власне, виставка складається з одинадцяти портретів і одинадцять треків я записав от в їх персональній історії, тобто особистий досвід.
Угу.
Ну, зрештою, люди через пекло пройшли. От, і от хто...
Тобто ти приходиш і ти можеш чути там ці історії.
Так. Тобто висять портрети, на стіні, на стіні тут же біля кожного портрета пара навушників, вдягаєш, слухаєш, просто ем пе три стоїть. Е, тобто, ну от слухаєш, що він тобі розказує про, про себе, про свій досвід, а він на тебе дивиться.
Наскільки це змінило Тараса Полатайка, ці всі історії, і взагалі вся ця історія, яка зараз твориться і відбувається в Україні?
Ну, таке крупне питання, але от так якось коротше на нього відповісти.
А це порівняно з тим, що ви казали, шість місяців сиділи в інтернеті, далеко в Канаді за океаном, очевидно, там, що там теж співчуваєш, співпереживаєш і намагаєшся щось удіяти, але от тут конкретно тут і з цими конкретно людьми.
Ну, ну, в мене почалося там, оце от, що переживаєш, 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 там нічого конкретно, ну, на Майдан не можеш поїхати, тому що викладаєш там з університетом контракт, і, і в результаті оце от так дуже сильно накручуєшся, і аж поки от, ну, я не почав, я ще там якби благодійну виставку робив, зв'язався з, з, з фотографом з Києва, знову ж таки потрібен був якийсь такий швидкий, ефективний хід, просто кажу, хлопці, дайте фотографії. І люди от буквально, я здивувався, скинули мені там високе розрішення фото, ну чисто на словах повірили, що я не буду їх ніде друкувати, чисто от надрукую, зроблю виставку, ну, благодійно зберу гроші. Ну, таке, от, і, і, і от після цього якось воно, ну, трохи легше стає, що я ну, щось зробив реальне. От. Ну, так само і тут. Е, ну, до речі, щодо актуальності мистецтва, це от, вибачте, дебільні оці от модні слова, актуально у Львові зараз тиждень актуального мистецтва, і люди сидять там, перетирають, в чому сенс, якби, мистецтва в час, отакий час, і перетирають на якісь там польські гранти, от в кнайпах сидять, от, от актуальне мистецтво.
А в чому?
Актуальне мистецтво то, що от, що робити щось треба.
То ви вважаєте, що зараз трошки треба відсунути в бік всяке естетство, давайте так його назвемо, і реагувати, власне, на ці всі виклики, які є?
Ну, кожен для себе вирішує, але просто йде просто абсолютний, ну, маразм, девальвація оцього слова, актуальне мистецтво. Ну, кому воно актуальне? Кому? Е, відпрацювати грант актуально?
Ну, це термін, з яким багато тут працювали і про який багато дискутували там останні, ну, там, напевно, з десяток років, хоча зараз здається, що вже менше. До речі, там певна така дискусія про актуальне мистецтво в, в західному культурному цьому середовищі, вона є чи вона була?
Чесно кажучи, її немає, тому що е, у нас от просто з'явилося от це от сучасне мистецтво чи актуальне мистецтво, скільки йому рочків там, от як незалежності приблизно там років двадцять. От. І от з'явився цей термін, і воно тут в цьому контексті як щось нове. Е, пояснити це, в принципі, дуже досить просто. Там тяглість от розвитку мистецтва, вона йде там, ну, від, від, ну, де там взяти від, від Пікассо, чи ні, Пікассо вже потім, скажімо, від Рембрандта, от там чотириста років безрозривно. У нас же ж воно був от Ждановський указ в тисяча дев'ятсот тридцять другому році про соцреалізм, і оця от діра така страшна, що було тоталітарне мистецтво. На Заході це таке було, ну, тільки в Німеччині, але, ну, у поляків було сім років, аж сім, до речі, аж. Тобто від сорок четвертого, коли Совок прийшов, і до смерті Сталіна. А потім у них повернулося це все в нормальне русло. Ну, відповідно, у німців це було там нацизм, скільки він був, десять там років. От. І, і досить важко їм було повертатися, і це теж окрема там глибока тема, там у них вже томи про це написано, як отак от культура випадає з цього всього світового ходу.
А ми наскільки?
Ну, а у нас, ну, тисяча дев'ятсот тридцять другого конкретно. І, ну, і якщо розібратися, до, десь до дев'яностого.
Ви теж виховувались на соцреалістичному мистецтві? У вас тато художник.
Ну, підсвідомо я в ньому виростав, як всі ми. І мені ж там за сорок. От. Тобто при совку я жив, звісно, але в мене було, я був такий, як не знаю, як воно вийшло, довго розказувати, такий з дитинства дисидент, ну, добрий, добрий викладач в школі був, і, і в родині там, так що я якби в мене, в мене було... А, і, і до речі, оце от, що живеш в Чернівці, в Чернівцях, архі, архітектура ж габсбурзька, австрійська, і там, ну, читаєш книжки і починаєш просто розуміти, що воно оця от дика невідповідність того, що, ну, що цієї архітектури з оцими от, ну, що, що, що в ній відбувається. От, ну, починаєш занурюватися в історію, копати, цікавитися якось, що, в чому справа, там знаходяться люди, в яких є, ну, книжки, яких купити тоді не можна було. І то так поступово так от стаєш якимось дисидентом. А ще одна цікава штука, що двадцять п'ять кілометрів від Чернівців кордон, в який, до якого їздять оці всі, ну ж фарцовка була, там поляки, румуни, в яких жвачки купуєш як дитина і заздриш їм. То що от з батьками до озера доїхали, а ті поїхали далі. А ти поїхав додому, і оце от така дивна така географія, що якби Київ, Москва, все в цей бік, а в цей тупік. Так і от я цього літа взяв і поїхав. І воно такий дикий кайф від того, що все, все, все от такий тупік, двадцять п'ять кілометрів, а, а не можна. Ну, нарешті от взяв і... Ні, минулого літа я ще пішки спеціально перейшов.
До речі, от в той час, ну там ще в дитинстві, очевидно, в Чернівцях, от були якісь речі, які вам були цікаві з точки зору мистецтва? І в, як, в який бік вас спрямовував тато?
Там цікавого, там була така невеличка група художників. Там був, як на мене, головний, головна постать був Петро Грицик. Петро Грицик був, ем, от для мене важлива постать, тому що я вже в Москві вчився. І, і коли приїжджав, ну якби почав займатися якимось, як, як мій батько казав, туалетами, тобто ну, дюшам мається на увазі, е, ну, сучасним мистецтвом, чи, читати, цікавитися. От. Е, і приїжджав туди, і батько мене познайомив з Петром Григоровичем, а Петро Григорович вчився у Львові, у Сельського, у Романа Сельського, тобто ще покоління, яке їздило напряму в Париж. От, власне, оця от тяглість, вона ж на, у нас на Заході не в тридцять другому році закінчилася, а, а в сорок четвертому. То що Совок же ж туди пізніше прийшов, ну там на рік тридцять дев'ятий, але в основному в сорок четвертому, разом з цими от танками. От що тепер. І, ну, і Роман Сельський був, тобто це покоління викладачів у Львовському інститу, Львівському інституті, а, а вже там Петро Григорович мені розказував, а Петро Григорович любив поговорити, і, і книжки мені давав, я Ніцше прочитав шістнадцять років, тобто, ну от, е,
А чого в Москву, до речі?
Петро. Ну а куди було їхати? Тобто Москва це ж був такий совєтський Нью-Йорк, тобто там, там же ж відбувалися оці от, ну, якщо йдеться про якесь сучасне мистецтво, чи як тоді називалося авангардне, то треба було в Москву їхати. Е, в Києві це ж обрубалося дуже жорстоко, тут, якби, на жаль, була провінція в той час в цьому сенсі, там. Все, що відбувалося, відбувалося там, в совку.
Чому ви поїхали з Москви? Ви не довчились там, здається, чи довчились?
Ну, ну, знову ж, я якби досить рано в житті, там ще в якомусь там віці зрозумів, що тим, чим я займатися, от хочу, от, що цим такого плану мистецтвом тут займатися можна в форматі дисидентства. Дисидентство мені теж якби не пасувало, то що в якомусь віці я зрозумів, що воно обов'язково стає політизоване, а, а потім ще зрозумів, що це завжди буде отакий вивозной, якби, якийсь формат, тобто, ну, щоб довго не розказувати, в Москві там це кінець, кінець вісімдесятих, Петлюра Саша мені каже, слухай, ну ти ж оце от, давай я тебя пойду там познакомлю вот з тим, цим, цим, сейчас кураторы приїжджають. А, ну, а я кажу, та мені воно якось це, я, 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 я звідси їду. А, а Саша каже, ну дивися, ти ж якби там то, це читав, і ти знаєш, ти всьому варишся, давай. А ну, дивися, от Африка, ну був такий Бугаєв, художник, поїхав в Берлін, п'ять тисяч доларів привез. Велосипеда щось він там розкрашував. Я кажу, ну слухай, ну я ж я не хочу займатися вот этими матрьошками в вигляді сучасного мистецтва. Тобто в мене був такий цей юношеский максималізм, я хотів звідси урвати і жити там, от, в тому контексті працювати, де працював Дюшан. От я от десь так думав. От.
Вийшло?
Тобто, ну, як вийшло, вийшло, вийшло. Ну, до цього часу цим займаюся, значить вийшло.
Художник Тарас Полатайко сьогодні є гостем нашої студії. Ну добре, от ми е, дійшли до того, як ти переїхав до, до Канади, одразу до Канади.
Угу. Рейс Москва-Монреаль, Аерофлот з зупинкою, в, що він тоді перезаправлявся в Ірландії.
От це дуже цікаве покоління нової такої міграції на, на межі зламу і розпаду Радянського Союзу. Ти туди їхав як, ну, як, вибач це за патетику і наївність, там, як українець, як совєтський гражданин, як громадянин світу, як хто?
Е, їхав, ну, а, таке питання, воно є, не можна, з, з, я розумію, розумію.
От мається на увазі, ти поїхав туди до діаспори,
Ні, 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 не до діаспори я їхав, я їхав, власне, до Дюшама, так би мовити, шукав от, е, е, тусовку сучасного мистецтва. От, і, але їхав, тобто, коли я жив в Москві, е, ну, я був скоріше совєтський гражданин, який був антисовєтський гражданин, от, е, панк.
але совєтський гражданин.
Тобто в мене був чорний плащ вермахт, реальний з, з Калінінграда, з Кьонігсберга, подарунок з трьома цими кульовими дірками в спині, когось там застрілили в сорокових роках, мені подарували, я в Москві у С В в той час ходив. Е, був кайф, що ветерани лякалися того, що опа, в метро їдеш, тут так офіцер вермахта. От такого плану я був совєтський гражданин, от, е, але в той же час я в Москві тоді казав, що я, що я австрієць і, і, і вообще бендеровець. Е, ну тоді це було простіше казати, тепер, мабуть, би таки зарізали в метро.
То тоді можна було.
Ну тоді воно ж все валилося, тоді була там якби така вольготність.
Цирк так, такий.
Там же було тоді вільніше, ніж тут. Тож воно ж зверху все почало валитися.
Великі зрушення були, як у художника, в тебе от від того, що ти побачив в західному світі, в тому буржуазному, капіталістичному, імперіалістичному і, і в тому, що там загнивав останні сто років.
Ну, так, перше враження було, знаєш, от я ж, в мене ж освіта вже якби і звідси є освіта, і дві, якби, і, і тамошня. Е, от для от людини, яка от так от взяла, ну, переїхала, враження, що опа, оце що треба було Петра Григоровича випрошувати там Ніцше, Шопенгауера, хотілося щось там почитати. Приходиш в бібліотеку, там є все. Включаючи ото, що в нас, от, там Ленін і Карл Маркс, там ну все є. От, там чотири поверхи університет, буквально все. І перший рік я, в принципі, сидів в бібліотеці і, і читав. Е, от такий шок, знаєш, що от, от тобі, ну бери, бери, читай.
Бери, читай. Як ти ставишся, до речі, до заборон різних у мистецтві? От ти сказав, там була різна література абсолютно. А от у тебе є заборонені теми?
О, особисто є етика для мене, ну, скажімо, педофілія, це для мене табу. Щось таке, от, що ображає, не, я б не сказав, патологі...
Патологічне?
патологічне, що таке патологічне, що таке норма, це, це може бути довга розмова. Е, в мене взагалі етичний дуже просто в житті, не робити чогось, що якби спричинює біль людині, іншій людині. Все решта можна. Так, так само в мистецтві.
Тобто, тобто, в принципі, заборон майже ніяких немає, дивлячись, як ти можеш потрактувати, поінтерпретувати той, ту чи іншу ситуацію, яку хочеш відобразити.
Я, я дивлюся на мистецтво як такий якийсь там, ну, не каталізатор, це показник. Тобто мистецтво – це територія свободи. Тобто, якщо художник починає себе, ну, якусь внутрішню цензуру, це вже якби, це вже не те мистецтво. Тобто мистецтво, воно якби виявляє якісь процеси.
Тобі забороняли колись щось робити десь? Ну, або казали, може, Тарасе, цього не треба, бо це когось образить, або комусь не сподобається.
А, ну постійно, воно ж, власне, Так і буває, коли ти там загострюєш на якісь такі увагу на якісь такі пограничні якісь темі, завжди ж є табу, навіть в, в так званому там вільному суспільстві, ну абсолютно вільного суспільства, ну це ж теоретична штука, воно його не буває. Завжди є якісь такі хворобливі там болючі точки, на які, власне, час від часу художники і, і натискають, і воно цікаво, воно щось виявляє за суспільство.
Кілька років тому ти в Києві, тут в Національному художньому музеї, теж робив проект, теж дуже непросто робив проект «Спляча красуня». Про що це було? Це була якась метафора того стану сплячого? Чи це було естетство чисте?
Ну, і воно було і все, то, що ти сказав, воно було і естетство, і, і текст взятий буквально з, з класичний текст казки і з, перенесений в, в життя, тобто в реальність, ну, от якби в сенсі там семіотики, в сенсі мистецтва, оце от мене цікаво. Але коли береться архетиповий текст, причому йому, якщо розглядати цей текст, йому не, це не Шарль Перро, це, це взагалі йде до цього Амур е, і Психея, тобто це п'ять тисяч років, тобто це архетип, який в нас сидить дуже глибоко. Е, ну, спляча красуня ми ж всі знаємо з дитинства, і, і пра-пра-пра-пра п'ять тисяч років люди це знають, тобто це сидить дуже глибоко. І от, і, і от цей от, якби, ну, текст, скажімо, який ми в собі носимо, взяти і зробити реально, відіграти в житті. Причому по-справжньому, що там же ж було, що якщо її поцілуєш красуню, а вона прокидається, вірніше розплющує очі, то ти одружуєшся. Тобто все по-настоящему. Ну і в цьому от якби була гострота, тобто оце от якби текстовий, метафізичний такий елемент абсолютно збігався з буквальним, тобто з життям.
Ну, у тебе дуже багато таких робіт, де межа між грою, ну, власне, вигадкою, власне, штукою, мистецтвом і життям, вона дуже, ну, дуже майже непомітна. От таким маркером проведена, який зникає, як на виборах, знаєш, коли ти там ставиш пташечку, а потім бюлетень чистий.
Угу.
Це спеціально так робиться, така провокація для людини, от чи можеш ти прийняти рішення і нести відповідальність за своє рішення. Бо ми ж сидимо біля телевізорів, можемо там лаятись, любити щось, не любити, на кухні когось обговорювати. В житті реально людині сказати про це нам набагато важче.
Ну, ну мене взагалі давно цікавить от поняття чи відчуття, чи розуміння от, от, от реальності, от як такої. Тобто для мене це цікава така радикальна штука, тому що, ну, якщо ти втрачаєш почуття реальності, скажімо, я втратив от тут в студії, скільки нас є, троє, у вас от воно одне, а в мене інше, то я стаю неадекватним, мене закриють в психушку, правильно? А, але от мистецтво – це, власне, та територія, де можна якби цим от експериментувати. Тобто, от, власне, красуня, там був оце от е, Сув. Тобто, дійсно, ми всі жили в казці. От я вважаю, що мені повезло, мені це вдалося, і потім після цього, ну, це було настільки інтенсивно все, я, я почав робити, я сам якби не знав щось, як, як воно вирулить. І потім оці от чотири місяці життя реально в казці, ну я якби як автор, але теж я там присутній був, воно було, реально люди приходили з сподіваннями одружитися, е, дівчата спали, хто, хто спав, хто з закритими очима, бо я їм не казав, мене питали, а там що будеш таблетки нам давати, кажу, ні, очі закриті, значить спиш, мене не цікаво, там, наскільки ти там глибоко спиш, чи, чи поверхово спиш, головне, щоб очі були закриті. От, ну і власне, оце от, розумієш, тут на, на, накладалися сни, мрії, фантазії, еротичні фантазії. Там, якщо, якщо про це починати думати, там виникає от в такому дуже простому жесті, от мене таке цікавить, коли воно дуже просте, але якщо людина починає багатопластово думати, його можна сприймати дуже просто, чисто візуально.
Багатопластове.
Але якщо комусь хочеться в нього вникнути, там є от таке от нашарування. Ну і власне, от що зсув реальності, воно, воно і казка одночасно, але воно реально твоє життя.
Е, е, наскільки тобі конкретно потрібно переживати ті чи інші речі, от про які ти потім говориш уже як художник? От ти там жив свого часу в Чорнобилі там, тиждень чи скільки, чи десять днів, здавав п'ять літрів крові, ну це взагалі божевільна якась ідея для, там, ну, для перформансу, можна це назвати, хоча там, можливо, інші були причини. Я не знаю, в Бад Емс канарку возив, там, де підписувався цей указ страшний емський і так далі.
Емське.
Це провокації для себе, для самого, каталізатори і ці стимули для самого себе в першу чергу.
Так. Ну, тобто я, я роблю те, що мене цікавить, по-перше. А, ну, я ж якби не, не комерційний художник, тобто я не бізнесмен. Е, тобто я, я, я так живу, щоб мені було цікаво, перш за все.
Тобто ти вільний, вільний від критики, в принципі.
В принципі, так, мені якби більш-менш все одно. Мені головне, щоб це було чесно. От, для, для, для самого себе.
Ну дивись, багато дуже дискусій у нас і ще до цього часу, очевидно, є, бо, ну, як не крути, ми все ж таки досить консервативна, напевно, нація. І можна, так.
А, а, а можна я повернуся, бо ти запитав, а я так і не відповів про Чорнобиль. Та сама штука, власне, тоді е, мені вперше оце, ну, художник він як? Він щось робить інтуїтивно, а вже потім заднім числом ретроспективно починає якби розуміти десь, куди воно вкладається контекстуально там. Ну, принаймні, чесний художник так працює. А, чи той, який не, не намагається там кудись там відповідати якимось ізмам, чи бути в якомусь там а, руху, чи моді.
Чи віяння таке. А, тобто от тоді я, от, от то, що я тобі казав, це було давно, я багато читав, там теорія мистецтва, все це було цікаве, нове, відкрите. І зробив кілька виставок, кілька якби серій робіт, і потім мені, власне, самому е, виникла така сама підозра, що я занадто якби це все інтелектуалізую, занадто воно від голови, а, а якби не звідси, не інтуїтивне. І, і, і тут виникає така досить, якщо про це думати, да, логічно, знову ж, то виникає така, така абсурдність, то що якщо, добре, ти це зрозумів, що ти головою ти це зрозумів, ну а як ти включишся, от якщо воно ж якби десь відмирає, оця от інтуїтивність, то що голова теж така штука, що вона дуже швидко починає заміщати інтуїцію, от, оце таке концептуалізація, власне, хвороба концептуального мистецтва, але чекай, я зараз закінчу. Що от я вирішив, що я таке щось зроблю, де моє власне життя, процес буде співпадати з цією ідеєю. Воно автоматично вже пояснювати нічого не треба. Оцей от процес, розумієш, от кров, воно стає частиною проекту, і вже мені, ну якби от через цей проект я, я перескочив от цього головного.
Тобто це був такий переломний період.
Так.
Я про консерватизм, що мається на увазі? Ми ж звикли приходити на виставку як на виставку. Прийшов на виставку, подивився картини, пішов. Прийшов на концерт, сів у крісло, відсидів там годину-дві, пішов. Ну і так далі, і так далі. Це стосується всього. Оце звільнення, наприклад, від стін у, там, у сенсі виставок художніх, для нас там було новиною певною. Вуличні різні перформанси і так далі. От як тобі здається, наскільки за останні там десять-п'ятнадцять років українська публіка до цього звиклася? Бо було навіть до скандалів, доходило до закриття там різних речей.
Ну, у нас дотепер на загал публіка досить консервативна, мені здається. Тобто, все-таки чекають, що це буде картина, живопис на стіні. Ну, хоча воно, мабуть, змінюється. Ну, я, зрештою, тут не живу, не буду тобі розказувати про те, що тут відбувається. Ну, там відбуваються ж якісь там виставки, ну, Пінчук-центр все-таки модне місце, туди люди ходять. Але, але от то, що ти сказав, воно ж оце гра з контекстом. От я не знаю, знаєш, чи ти знаєш, Джон Кейдж, композитор, там, власне, от, коли він зробив сорок секунд, сорок, здається, пустоти, тобто він вийшов, де піаніно, поклав руки і, власне, от, що, що йдеться, що, що відбувається в залі, оце от, мінімалізм.
Що відбувається в залі? В тиші.
Тобто, я, як, як я студентам пояснюю, що якщо е, зараз от, от вас тут немає, ви заходите, картини не висять, а я кажу, а це все-таки виставка. То ти починаєш помічати якісь тріщини в стінах.
Порожній простір.
Угу. А він же ніколи не порожній.
Теж важливо.
Що таке Україна єдина? Ти чернівчанин, вчився в Москві, прожив більше, ніж півжиття за океаном, зараз у Києві. Очевидно, очевидно, багато рефлексій є щодо того, щодо самого цього вислову «Україна єдина», який дуже багато обговорюється останнім часом і має теж різні відгуки про свою користь, так чи інакше. От що для тебе Україна єдина?
Важко так зразу сказати, Україна єдина. Ну, Україна просто. Україна єдина.
Тобто ти це не, не обмежуєш, не, не обтягуєш винятково кордонами, винятково мовою, винятково етнічним походженням, винятково якимось культурними вподобаннями.
А, все, до мене нарешті дійшло, якби просто не чекав цього питання. Ну, дивися, от у поляків є е, ідея Полонія. Тобто Полонія – це е, всі ті, хто живуть в Польщі, всі е, поляки, які живуть. Тобто це якби то, що е, росіяни придумали «русский мір». Оце от якби, а в нас якби, ну, по-перше, України не було, воно тільки десь зараз починає створюватися. Е, воно ж таке повинно бути. От поляки все от так, що, що відноситься до сфери польської культури, от, от воно є десь.
Все, що належить до сфери української культури і за межами України, це теж все Україна.
Звісно. І, і
І все, що відбувається в Україні, навіть зроблене не українцями, це теж Україна.
все, що, як на мене, все, що на цій території відбувалося, воно ж має стосунок до, до того, що, до цих процесів, які тут були. Тобто люди, які звідси виїхали, Гоголь, Гоголь український письменник, він, він може вважатися російський, він є російський, але він теж український. Воно ж одне, воно ж цікаво, ця от колізія.
Це, це хороша така універсальна ідея. Я дякую тобі за участь у нашій програмі. Нагадую, гостем студії сьогодні був художник Тарас Полатайко. На все добре.